Суксаметонію йодид, який також відомий під назвою дитилін, це міорелаксант, який випускається у формі розчину для ін'єкцій. Суксаметонію йодид стимулює N-холінорецептори у нервово-м'язових синапсах, спричиняючи деполяризацію постсинаптичної мембрани і скорочення скелетних м'язів. Однак зв'язок суксаметонію з рецептором є більш стійким, в результаті чого мембрана стає нечутливою до подальших стимулів і розвивається міорелаксація. Тривалість дії лікарського засобу не перевищує 8 хвилин, оскільки він швидко інактивується холінестеразою плазми крові. З огляду на це суксаметоній застосовують при інтубації трахеї, ендоскопічних процедурах, короткочасних операціях, а також для лікування судом у хворих на правець. Як небажані ефекти, суксаметоній спричиняє міалгію, яка виникає через 12 годин в результаті початкового посилення м'язових скорочень, а також спричиняє підвищення внутрішньоочного тиску. Тому лікарський засіб протипоказаний при глаукомі та відкритій травмі ока. Суксаметоній підвищує тиск у шлунку і збільшує ризик регургітації та аспірації шлункового вмісту. Лікарський засіб також стимулює N-холінорецептори в симпатичних і парасимпатичних гангліях та М-холінорецептори в міокарді, тому може спричиняти аритмії та має різноспрямований вплив на артеріальний тиск і частоту скорочень серця. Антихолінестеразні засоби, наприклад прозерин, посилюють фармакологічні ефекти суксаметонію. Суксаметоній не можна застосовувати особам з недостатністю холінестерази в плазмі крові, оскільки за цих умов цей лікарський засіб діє набагато триваліше і для його інактивації пацієнту необхідно перелити донорську плазму.